Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен. Ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі.
Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен. Ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усім, кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, і вперед не повертати. Я своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, йти вперед, не повертати. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити.
Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над першим псалмом. Тож, читаємо.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні. Вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Псалом розповідає про два типи людей, два стилі життя. Перший з Богом, той, хто читає Біблію і живе, так як там написано. І другий – люди безбожні. Спочатку поговоримо про перший. Біблія прирівнює таких людей до дерева, посадженого над водними потоками. Ізраїль був і є місцем пустельним, сухим. Якщо поряд немає річки чи якогось інакшого джерела води, то нічого іншого, крім чагарника, там не виросте. Але Біблія описує людину не як якийсь там кущик, а як велике зелене дерево, яке, крім того, ще й приносить плід. Чому воно таке? Бо дістає воду і поживні речовини з річки. Дерево живиться і росте. Навіть якщо обставини навколо несприятливі, це не завадить, бо рослина отримує поживні речовини і воду. Наскільки ж нам, християнам, також важливо живитися Словом Божим безперервно. Як Біблія пише, мати насолоду в законі Господнім і про закон його вдень та вночі роздумувати. Треба зробити це стилем свого життя, жити так. Люди можуть бути ніби біля Бога, але не робити так, як пише Біблія. Знаєте, рослина також може засихати, навіть коли поряд є вода, є достатня кількість світла, тепла. Але якщо рослина хвора, якщо вона зараджена, то вона засохне. Саме це робить гріх з людиною. Такими є люди без Бога.
Вони заражені гріхом. І навіть якщо щось добре буде біля них, вони не сприйматимуть це, бо гріх поширюється на все їхнє життя. Вони можуть думати, що це нормально. Але спочатку я просто подивлюсь, потім спробую, і зрештою гріх стане невід'ємною частинкою мого життя, він стане стилем мого життя. Я можу спробувати боротися з ним, але ми повинні повністю відмовитись від нього. І це зробити, з цим допомогти нам може лише Христос. Він прийняв покарання замість мене. Він помер, але воскрес і дарує шанс на життя. Я повинен попросити прощення. Читаючи Біблію, ми повинні розуміти, що вся вона веде нас до Христа, бо тільки Він може звільнити нас від гріха. Водночас Він є, Він є джерелом цієї води, яка дає нам сили. Так, ми будемо падати, але якщо наш корінь глибокий, то ми обов'язково встанемо. Якщо Його Слово буде підкріпляти нас, то ми ніколи не зів'янемо, але будемо приносити плоди.